Кармічні уроки і трансформація українських міст. Економічний колапс. Мудрістю проти обману і хитрості. Доля Запорізької АЕС. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні у хроніки Акаші до мене прийшли хранитель знань і відомий гіпнотизер та маг Вольф Мессінг. Першим говорив хранитель знань. Хроніки Акаші знають все. Економічний колапс в Україні вже стоїть біля вашого порогу і проявиться у земному поточному році. Коли точно залежить від вас, від ваших енергій. Орієнтовний час – осінь. Він стане великим стресом для непідготовлених і слабких духом. Не говорю не підготовлених фінансово, говорю непідготовлених духом. Вільна людина живе у злагоді із своїм духом, повністю йому довіряє і ні від чого не стресує. Економічний колапс – ваша земна назва. Ми це називаємо планетарні зміни. Закономірні планетарні зміни, що відбуваються як наслідок змінних вібрацій Землі. Не всі до них готові. Економічний колапс – це також час випробувань на вашу духовну зрілість і довіру вищим силам. І віру в те, що ваші благі старання завжди підтримуються вищими силами. Маєте належно духовно підготуватися до цього часу, щоб не зламатися під натиском сил зла на вас. Економічний колапс – це перезавантаження вашої фінансової системи. Якою вона буде? Ваш вибір шляху, яким далі рухатися. На новий фінансовий шлях Україна б мала почати виходити наприкінці року. Вибір за вами. Пам'ятайте, світло перемагає в об'єднанні. Хранителю хронік Акаші, бажаю задати запитання щодо твоїх слів про те, що наші благі старання завжди підтримуються вищими силами. Розглянемо це на прикладі життя великого винахідника Ніколи Тесли, винаходи якого змінили життя людства. Але чимало його прогресивних винаходів не побачили світ із-за перешкод, створюваних правлячими елітами. Зокрема, були зупинені, можна сказати, знищені його проекти безкоштовної електроенергії, літаючої тарілки.
Вищі сили його підтримували в його ідеях, вони йому їх давали, вони йому допомагали. Вони підтримували кожен його крок, а протидіяли йому сили антилюбові у фізичних тілах правлячих еліт. Світлі прогресивні ідеї на вашій планеті завжди наштовхуються на протидію сил зла. Мандрівку у незвідані простори Всесвіту можна здійснити в медитації «Містичний Всесвіт» із мого авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт». В інших медитаціях цього курсу ви зустрінетеся з Пегасом, Архангелом Разіїлом, різними духами вашого роду, повзаємодієте з чарівним каменем, чашею Грааля. Глибокі взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо ви потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Продовжує Вольф Мессінг. Владика знань сказав причину руйнації фінансової системи як наслідок впливу на землю планетарних енергій. Це одна сторона. Друга сторона – те, що земляни отримують як наслідок своїх дій. Запроваджена колись на землі залежність взаємних грошових розрахунків перетворюється у цифрову залежність. Як діяти, щоб перемагати сили зла? Зло діє хитрістю, обманом і підлістю. Ви маєте діяти божественною мудрістю і з розумінням, що все відбувається циклічно та причинно-наслідково. Багато з вас бажали б знати, чому так нещадно обстрілюються вашим ворогом окремі ваші міста. Так, Вольфе, скажи, чому, наприклад, обстрілюються Суми? Причина у їхній близькості до Росії? Не лише. Причина у людях, які продавалися за гроші і обирали зрадників у владу. А як щодо кармічних уроків як причину жорстоких обстрілів? Кармічні уроки проходить Харків, зрадництво, карма і трансформація в Одесі, трансформація у Дніпра, головні причини у владі і зрадниках на Запорізькій землі і на Херсонській. Запорізька земля також проходить власні кармічні уроки. Жорстка трансформація Миколаївщини. Що ти скажеш про Київщину, Вольфе? Київщина потерпає від зрадників у головній владі вашої країни. Донеччина і Луганщина – причина земельні ресурси, запроданці і необхідність жорсткої трансформації цих земель задля повернення їм їхньої українськості. А загалом українськість усієї України має трансформуватися через світло і любов у прийняття інших народів на вашій землі.
Мессінг, маю таке запитання до тебе. Ти був особистим магом великого тирана Сталіна. З одного боку, а з іншого боку ти взаємодіяв із звичайними людьми. Розкажи, як тобі це вдавалося? Це баланс, виявлений у божественній мудрості, про що я вже сказав, бути мудрішими за хитрість і підступи сил антилюбові, і в моїх магічних знаннях та вміннях. Божественна мудрість – це вміння зберігати свою істинність перед обличчям зла, не вступаючи із ним в агресивну протидію. Скажи, як нам подолати нашу зрадницьку владу? Ми посилаємо багато світла для її подолання, а воно наштовхується на чорну магію. Проти магії маєте боротися магією, і з магією зла – божественною магією, а не лише світлом. Ще питання. Що буде з Запорізькою АЕС? Ви її здатні захистити? У ченнелінгу мені вже говорили, що війна в Україні йде не по кращому сценарію. Як нам її зупинити? Правильно говорили. Необхідно обезенержувати сили антилюбові, які живляться з енергії війни на вашій території і мають з того фінансові зиски. Це і ваші внутрішні сили антилюбові, і зовнішні. Мессінг. Військовий переворот у нашій владі можливий? п'ятдесят на п'ятдесят. Працюйте. Кожна божественна енергія, з якою ви працюєте, працює і допомагає вам.